Стривай.
Ти хто такий?
Я зараз, сер.
Ваш новий портьє.
Зеро?
Кажеш, так, сер.
Я тебе ніколи не бачив і ніколи не чув.
Хто тебе найняв?
Пан Мошер. Сер.
Пан Мошер.
Так, місьє Густав. Я так розумію, ви потайки наняли цього юнака на відповідальну посаду портьє. Його взяли в очікуванні вашого схвалення.
А можливо і так.
Дякую, пане Мошер. Завжди радий місьє Густав. Зараз проведемо офіційну співбесіду.
А може мені спочатку запалити свічку? Сер. А що ні?
Досвід. Готель Кінський, Кухарчук шість місяців.
Готель Берліц, прибиральник три місяці.
А до цього мив посуд.
Досвід зеро.
Місьє Густав, дякую. Поправ капелюха на доль. Радий допомогти, гер Шнайдер. Це не подобство.
Цілком згоден.
Освіта? Я вчився читати і писати. Я закінчив початкову школу. Я...
Освіта! Освіта. Зеро!
Прорвало? Доброго ранку, Цицероне. Так викличіть сантехніка.
По обіді, місьє Шнайдер. Обов'язково, фрау Люблінг.
Не зараз.
Що за чортівня?
Не зараз.
Рідні.
Зеро.
Шосте, Ігоре, чому ти хочеш бути портьє?
Ну, а хто б не хотів? Готель Будапешт — це солідний заклад.
Дуже добре.